Отже, друзі, вітаю! Сьогодні хочу показати невеличке коротке відео. Воно буде не за планом, можна сказати, що спонтанне, на основі коментара одного з глядачів. Один із глядачів згадав таке поняття, як рекурсивні роути чи рекурсивні маршрути в Mikrotik. Так, чесно кажучи, я за них забув, бо використовуються вони досить нечасто, але інколи в них, ну, може бути необхідність. Тому я покажу, як це працює, ну і коротко розкажу про них. Тож, як звичайно, логінимось на наш роутер, відкриваємо наші маршрути і дивимося, тобто, коли вони нам можуть стати в нагоді. У нас наразі є два маршрути до двох провайдерів, так? І ми їх перевіряємо шлюзи через, ну, check gateway, через ping. Але дійсно може бути така ситуація, наприклад, якщо у нас шлюз провайдера доступний, але інтернет не працює, наприклад, у основного провайдера. І тоді, звісно, перемикання на резервного провайдера не пройде. То в таких випадках можна якраз використовувати рекурсивні маршрути. Тобто я зараз покажу, як це налаштувати, а потім більш наглядно, ну, поясню, що навіщо потрібно. Тож, наприклад, що ми робимо? Ми створюємо новий статичний роут, наприклад, на вісімки через першого провайдера. Так, і ставимо йому також check gateway. І ставимо scope двадцять. Та натискаємо ОК. Все, у нас маршрут активний. І тепер створюємо маршрут для другого провайдера, наприклад, на вісім вісім чотири чотири через другого провайдера. Scope також вказуємо двадцять.
І якщо ви вже побачили, то Target Scope встановлюється десять за змовчуванням. Тобто десять — це таке, ну, значення за змовчуванням в таблиці маршрутизації RouterOS. Отже, і тепер в наших основних маршрутах провайдерів ми змінюємо маршрут основного на, на вісім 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 і Target Scope ми вказуємо двадцять, так як ми вказували в тому маршруті. І натискаємо Apply і OK. Для резервного провайдера ми вказуємо вісім вісім чотири чотири в якості шлюза і Target Scope вказуємо двадцять. Так, все. Можемо перевірити, що інтернет у нас наразі працює, так? Ну, наприклад, на одинички. Так, інтернет у нас працює через першого провайдера наразі. Отже, що ми зробили? Ми створили роут, який перевіряє, що в нас працює інтернет. Тобто на вісімки. Через першого провайдера. Так? Але цей роут, він діє тільки на вісімки, бо ми вказали destination адресу. А основний шлюз основного провайдера ми вказали як вісімки, але насправді тут будуть не вісімки, а оця адреса, бо RouterOS, вона динамічно визначає шлюз і маршрут. Тобто ми вказуємо, що трафіку в інтернет нам потрібно виходити через Target Scope двадцять. Тобто у нас, наприклад, трафік, який йде, він бачить оцей маршрут, так, а потім а оцей маршрут виходить в інтернет через шлюз оцього маршрута. Він як вкладений виходить. Тут у нас двадцять, а Target Scope десять – це значення за змовчуванням. Тобто ми створили такий ланцюг. І тепер, наприклад, щоб перевірити, так, що ми робимо? Ми відкриваємо Firewall і блокуємо, наприклад, вісімки. Кажемо Output Destination вісім І action вкажемо drop. Apply, OK, все. І тепер перевіряємо. Так, у нас поки що все працює. Так, але ми вже ось бачимо, що у нас вже перемкнулося. Тобто пройшло декілька, ну, п'ятнадцять-двадцять секунд, так і вже спрацювало перемикання. Тобто у нас ми вже бачимо, що трафік пішов через другого провайдера, бо перший маршрут став недоступний. Тепер ми вимикаємо це правило, чи взагалі його видаляємо. І дивимося, що буде далі. І зараз буквально так само п'ятнадцять, ну от навіть десять секунд, так і наш маршрут основного провайдера знову став активний. Тобто, ну, це така собі перевірка, як ну, воно називається рекурсивна маршрутизація. Так? Тобто ми визначаємо, що маршрути можуть використовуватися як основні шлюзи для інших маршрутів. От. І якщо ви будете дивитись якісь інші там документації, там ще щось, то е, в документаціях вказується, що, наприклад, ось тут, коли ви створюєте маршрут для перевірки доступності інтернету, е, нам потрібно вказати scope, target scope вказувати не треба, а потрібно вказати просто scope десять. І ми натискаємо Apply, OK. Так. І на четвірках, наприклад, ми також робимо те саме. Apply, OK. І тепер ми дивимось наші основні. А в цьому, а в маршрутах в інтернет треба вказати scope наш тридцять, тобто це, ну, типу вага нашого маршруту поточного і маршруту призначення вага десять. Ок. І він у нас автоматично стає недоступним. Тобто все, в нас інтернет не працює. Якщо ми подивимось, зробимо, наприклад, пінг, то ми бачимо, що у нас інтернет не працює. Чому так? Тому що в RouterOS сім Scope десять, він є scope ом за змовчуванням. І він використовується завжди. І ми не можемо просто його зробити як вкладений маршрут. Тобто наш вкладений маршрут, той, що буде посередині між маршрутами, так би мовити, має бути більшим scope ом. Тобто, як ми вказали двадцять, ми можемо вказати, наприклад, п'ятнадцять. Так, тут target scope п'ятнадцять. І тут вкажемо п'ятнадцять. І тепер ми тут змінюємо також на п'ятнадцять. І все. У нас вже все запрацювало. Ось це така особливість і відмінність Router O S сім від Router O S шість. Тобто на шостій версії O S потрібно було вказувати десять, щоб воно працювало. На сьомій же це вже некоректно і воно працювати не буде. Потрібно вказати більше, ніж десять, але менш, ніж тридцять. Тобто, якщо вам потрібно буде зробити, наприклад, три вкладення, три рекурсії, так, то ви можете там зробити сорок, наприклад, чи тридцять, там двадцять п'ять, двадцять. Ну, все, що буде між тридцять і десять. І можете налаштовувати такі ланцюги маршрутизації, якщо в цьому буде необхідність. Але це тільки при такій схемі. Там, де я показував перемикання по другому способу, там, де ми перевіряли доступність адреси один нуль нуль один, то там все буде відпрацьовувати як треба і перемикатися. Тобто таку схему з рекурсивними маршрутами в тому випадку будувати не треба. Тобто ця схема будується тільки ось в такому випадку, якщо ми хочемо без додаткових маршрутів, без нетвотчу і тому подібного. Але вона відпрацьовує довше, ніж схема з нетвотчем. Тобто там ми можемо вказати, що так, у нас тайм-аути працюють там кожні п'ять секунд перевіряти. І якщо в нас там, наприклад, один пакет з пінгу вивалився, ми вже перемкнулися на іншого провайдера. Але це теж не дуже добре, бо якщо в нас є е, якісь, не знаю, там перебої в роботі мережі, там один пакет випадає, один доходить, то це буде досить часте перемикання. Тому краще там робити, ну, теж секунд п'ятнадцять хоча б, чи тридцять на перевірку.
Тож на цьому все. Ось така невеличке вийшло відео не за планом про рекурсивні маршрути. Я надіюсь, що я пояснив доступно. Тому якось так. Ось. Ну, планове відео про налаштування балансування, воно вийде трішки пізніше. Я над цим поки ще працюю, на жаль, не вистачає часу. Ну і також я читаю всі коментарі, роблю собі всі помітки, все, про що глядачі та підписники просять. Тобто всі замітки, там, які пишуть, я собі все нотую і буду намагатися все показати, пояснити і все зробити. Але, на жаль, ну, поки не вистачає на все часу. Тому якось так. Дякую за увагу. Всім па-па.